Вітаю вас! У цьому ролику я розповім про вторгнення білогвардійців під керівництвом генерала Денікіна в Україну влітку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Ми спробуємо зрозуміти, що собою являли денікінці, визначити їх відношення до України і українства, і головне, зрозуміти, чим політика і дії інших ворогів України, більшовиків по відношенню до України, відрізнялися від дій денікінців. Зразу ж після більшовицького перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року значна кількість росіян, що вороже сприйняли прихід до влади більшовиків, почали гуртувати сили для боротьби з ними. Вони отримали назву «Біла гвардія». Ця назва походить від назви роялістських сил у французькій революції, що воювали під королівським прапором, білим з трьома ліліями. Осередки спротиву формувалися в різних місцях Росії. Одним із них була територія війська Донського. Там почала формуватися так звана Добровольча армія, яку очолив генерал Лавр Корнілов. Спочатку вона була зовсім невеличка і, намагаючись боротися з червоними, спробувала здійснити рейд на Кубань, але невдало. Після загибелі Корнілова у квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року командування перейшло до його замісника, генерала Антона Денікіна. Паралельно існувало військо Донське на чолі з отаманом Петром Красновим, якого підтримували німці. У другій половині тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року добровольці вели бої з червоними на Північному Кавказі, які закінчились розгромом Північно-Кавказької Радянської Республіки і перемогою добровольчої армії. Врешті-решт Денікіну вдалося об'єднати добровольчу армію з Донською армією, і внаслідок цього об'єднання восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року для спільної боротьби проти більшовиків були утворені Збройні сили Півдня Росії. Незабаром центром цього квазідержавного утворення стало місто Таганрог. Максимальна чисельність Збройних сил Півдня Росії у період найбільшого розквіту досягла двісті сімдесят тисяч чоловік, шістсот гармат, тридцять вісім танків, сімдесят два літаки і біля ста двадцяти військових кораблів. Сила дуже немаленька.
Що ж далі? Перший варіант – зібравши всю армію в кулак, вдарити на Москву. Втім, це було досить ризиково. Існувала небезпека контрудару з флангів. Другий варіант – всією армією вдарити у напряму на Царицин. Пояснюю, Денікін був не єдиним лідером білогвардійців. Територію Сибіру і Уралу контролював уряд адмірала Колчака, визнаного верховним правителем Росії. До речі, це звання за Колчаком визнав і Антон Денікін. Якраз весною тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року армія Колчака розпочала наступ на червоних. Погляньте на карту. Між військами Колчака і Денікіна лишився лише порівняно незначний шматок території біля річки Волга. Якщо прорвати Червоний фронт у районі Царицина, можна об'єднати території білогвардійців і боротися проти більшовиків разом. Що ж робить Денікін? Дві зі своїх трьох армій, Донську і Північно-Кавказьку, він дійсно спрямував на Царицин і на північ. Але найкраща, найбільш боєздатна армія, добровольча, розпочала наступ на Україну. Ну хто ж б'є не кулаком, а розчепіреними пальцями? Отже, у травні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року добровольча армія вдерлася на Донбас і продовжила подальший наступ. двадцять п'ятого червня вони захопили Харків, далі Полтаву, Катеринослав. Однак з кінця липня наступ на більшовиків розпочала й об'єднана армія Української Народної Республіки, що складалася з дієвої армії У Ен Ер і Української Галицької армії. Наступ розвивався успішно і тридцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, звільнивши значну частину України, війська У Ен Ер вступили до Києва. Однак того ж дня в Дарниці на лівому березі з'явилися частини сьомої білогвардійської дивізії генерала Бредова. Українське командування вступило в переговори з денікінцями і в кінці кінців український командувач Антон Краус підписав угоду з білогвардійцями, відповідно до якої українці покидали столицю і відходили до Василькова, а між арміями була встановлена лінія розмежування. Що ж далі? Здавалося би, звичайний здоровий глузд диктував єдино можливе рішення – укласти угоду з українським керівництвом і зосередитись на боротьбі проти більшовиків.
Тим більше, що саме таке рішення порекомендував Денікіну верховний правитель Росії адмірал Колчак. Він запропонував у своєму посланні встановити демаркаційну лінію між зонами дій добровольчої армії і зоною армії У Ен Ер, відповідно до фактично контрольованих арміями територій, і зосередити всі зусилля армії Денікіна на боротьбі з більшовиками. Причому адмірал прямо вказав, що в даний момент є бажаним сполучити всі елементи, здатні допомогти у боротьбі проти більшовиків, тому є бажаним співробітництво на місцях. І далі увага! Колчак писав, що така угода не порушить принцип єдності Росії. Тобто Колчак досить прозоро натякав: давайте розіб'ємо більшовиків, візьмемо в Росії владу, а далі можна спокійно розібратися з національними рухами. Я не берусь характеризувати морально-етичний бік такої поради, але з точки зору стратегії боротьби за владу ця порада була безумовно слушна. І що ж Денікін? двадцять шостого вересня його армія отримала наказ розпочати наступ проти армії У Ен Ер. Наказ самовбивчий і нерозумний, з якої би точки зору на нього не глянути. Зважаючи на подальший розвиток подій, можна оцінити дії Денікіна як одну з головних причин перемоги більшовиків. Я не буду детально зупинятись на подальших перипетіях російсько-української війни. Скажу лише, що українці під тиском білогвардійців втратили майже всі українські землі за винятком Поділля. Україна була поділена на три області – Київську, Харківську і Новоросійську з центром в Одесі. На чолі областей стояли головноначальствуючі з фактично необмеженими повноваженнями. Денікінці встановили на захопленій території режим терористичної диктатури. Відновлювалося національне гноблення. Українська мова дозволялася лише у приватних навчальних закладах. Деякі українські газети і журнали закривалися, книги вилучалися з бібліотек і книгарень, вводилась цензура. Було видано наказ про зняття портретів Тараса Шевченка в установах. Його бюст у Києві група чорносотенців скинула з п'єдесталу і розбила. За наказом денікінців знімали написані українською мовою вивіски. При денікінцях фактично припинила свою діяльність Українська академія наук, бо на її утримання не відпускалися кошти і вона була позбавлена приміщення. Поява у тій чи іншій місцевості білогвардійців супроводжувалася масовими стратами.
В'язниці були переповнені, лютували військово-польові суди. Своїми розправами контррозвідка сіяла серед населення жах. В Одесі без суду і слідства було страчено близько трьох тисяч чоловік, переважно представників української інтелігенції. У Катеринославі і Харкові на шибеницях, встановлених на головних площах, тіла страчених висіли по декілька днів, щоб викликати жах у жителів. У Києві на третій день після захоплення міста денікінцями було ув'язнено сімсот чоловік, а через тринадцять днів – тисяча сімсот. Фактично білогвардійці розв'язали масовий терор, який мало чим поступався червоному терору. Втім, на це питання відповів Максим Горький у своїй статті про російське селянство, написаній у Берліні в еміграції у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Він спробував визначити, хто жорстокіший, білі чи червоні, і дає відповідь: ймовірно, однаково, адже й ті, і інші росіяни. І продовжив: найважливішою прикметою вдачі російського народу є його садистська жорстокість. Це найгрішніший і найбрудніший народ на землі, безглуздий у добрі та злі, опоєний горілкою, понівечений цинізмом начальства, потворно жорстокий. Офіційна позиція денікінців щодо України і українців була проголошена у зверненні головнокомандувача Збройними силами Півдня Росії генерала Антона Денікіна до населення Малоросії, яке було опубліковано в газеті «Київлянин» третього вересня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, тобто через три дні після взяття Києва добровольчою армією. Головною метою добровольчої армії в зверненні було визначено відновлення єдиної і неподільної Росії. Документ починався так: «До стародавнього Києва, матері міст руських, наближаються полки в нестримному прагненні повернути російському народу втрачену ним єдність. Вороги Росії, як пояснювалося в документі, прагнуть послабити країну і тому підтримують рух, який ставить за мету відокремлення від Росії дев'яти її південних губерній та об'єднання їх в українську державу. Основним ворогом, що веде злу справу створення самостійної української держави, називався Симон Петлюра. Цей рух називався зрадницьким і інспірованим німцями.
Єдиною мовою, що має використовуватись у всіх урядових установах та державних шкільних закладах, проголошувалась російська. Природно, вторгнення білогвардійців спричинило до початку широкого повстанського антиденікінського руху. Повстанці притримувалися різної політичної орієнтації. Частина їх координували свою діяльність з представниками У Ен Ер і для керівництва повстанськими загонами у Кам'янці-Подільському, утримуваному військами У Ен Ер, був створений Центральний український повстанський комітет, скорочено ЦУПКОМ. Серед найбільших проукраїнських повстанських об'єднань назву п'ятнадцятитисячну армію Холодноярської республіки, яка боролась проти білогвардійців, а потім проти більшовиків за незалежність України. Немало повстанських загонів координували свою діяльність з більшовицьким керівництвом, оскільки вбачали в більшовиках союзника в боротьбі проти білогвардійців. Серед найбільш яскравих епізодів виділю повстання селян, які створили Баштанську республіку на Миколаївщині, і, звичайно ж, революційну повстанську армію України махновців, скорочено РПАУ-М. Загальна кількість махновців сягала, за різними даними, від тридцяти до вісімдесяти тисяч чоловік. Для боротьби з цією армією Денікін кинув свої найкращі війська, армійський корпус під командуванням генерала Слащова і майже весь кінний корпус генерала Шкуро. Тобто ці частини були для фронту втрачені. А що то за частини? Просто казка. Андрій Шкуро, до речі, етнічний українець, створив свій загін з кубанських козаків. Потім цей загін розрісся до корпусу. На мою думку, це найкращий кавалерійський підрозділ, який собі лише можна уявити. І ось, замість того, щоб громити більшовиків, козаків кинули проти махновців. Тому й не доводиться дивуватися успіхам першої кінної армії Будьонного, проти якої в білих не знайшлося достойних суперників. Взагалі, якщо подивитися біографії видатних повстанських атаманів цієї війни, майже в кожного з подивом бачимо таку еволюцію. Початок кар'єри очолив повстання проти гетьмана. Далі служив у лавах армії У Ен Ер, потім перехід до більшовиків і на завершення повстання проти більшовиків, коли виявилася антинародна їх політика. Іноді варіант повстання проти гетьмана, перехід до більшовиків, повстання проти них.
Ось отаман Григор'єв, керівник повстанського загону, далі полковник армії У Ен Ер, потім перейшов на бік більшовиків і взяв для них Одесу з травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року повстання проти більшовиків. Те ж саме атамани Зелений, Ангел і безліч інших. Керівник найбільшої повстанської армії Нестор Махно, повстання проти гетьмана, перехід на бік більшовиків, повстання проти них. Чому ж значна частина повстанців рішуче виступила проти одних росіян, білогвардійців, але довгий час підтримувала інших росіян, більшовиків? Більшовики багато чому навчилися в ході війни і постаралися зробити все, щоб їх наступ не мав би вигляду саме російської навали. У першій російсько-українській війні тисяча дев'ятсот сімнадцятого — вісімнадцятого років вторгнення більшовиків мало відверто антиукраїнський характер. Масові репресії, які вони проводили, стосувалися не лише реальних ворогів більшовиків, а й українців як таких. Ворогами були українці, українська мова і українська державність. В більшовицькій армії панували антиукраїнські настрої. Очевидці бачили, як під час вторгнення до Харкова роз'їжджав броньовик з написом «Бий хохлів», а після захоплення Києва більшовицьке військо влаштувало криваву різанину, вбивши за неповний тиждень п'ять тисяч киян. Деяких вбивали лише за те, що вони спілкувались українською мовою. Але більшовики вчасно схаменулися, зрозумівши, що такими методами Україну підкорити не вдасться. У січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року була створена Українська Соціалістична Радянська Республіка. десятого березня того ж року на третьому всеукраїнському з'їзді Рад була затверджена Конституція цієї держави. Зрозуміло, за цією Конституцією У С Р Р була повністю незалежною, з власною армією, Робітничо-селянською армією України, власним виконавчим комітетом Рад, В У Ц В К, власною правлячою партією Ка Пе Бе У. До речі, ви, мабуть, здогадалися, звідки ноги ростуть у заяв Путіна про те, що Україну створив Ленін. Тепер українці в питанні, за кого воювати, були поставлені не перед вибором, за кого воювати, за Україну чи за Росію, а перед іншим, яку з двох незалежних Україн краще захищати.
Зайвим буде нагадувати, що в більшовицькій Україні незалежністю й не пахло, але це сторонньому спостерігачу було не дуже й помітно. Денікінці ж тупо продовжували вести антиукраїнську і реставраторську політику. Ну що ж, результат не забарився. одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року розпочався контрнаступ більшовиків. Серед частин Червоної армії відзначу Латиську стрілецьку дивізію, кінний корпус Будьонного та інші частини з Росії, але крім них у наступі приймали участь військові частини, що складалися з українців. сорок четверта стрілецька дивізія – це колишня перша українська дивізія Миколи Щорса, який на той час вже загинув. Бригада Червоного козацтва Віталія Примакова, яка декларувалася як українська, та інші частини. Наступ проходив успішно, і шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцятого року більшовики взяли Київ. У березні того ж року Червона армія взяла Новоросійськ і залишки Денікінської армії евакуювалися до Криму. На початку квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року командуючим Білогвардійською армією був призначений генерал Петро Врангель. Генерал Антон Денікін подав у відставку і виїхав в еміграцію до Франції. У тисяча дев'ятсот двадцять першому — двадцять шостому роках Антон Денікін опублікував п'ятитомник своїх мемуарів під назвою «Очерки русской смути». Ну що ж, спробуємо зрозуміти, чи вдалося генералу адекватно пояснити причини провалу білого руху під його керівництвом. Слід визнати, що нічому генерал не навчився і ніяких адекватних висновків не зробив. Для нього не існує ні української нації, бо малороси – це частина росіян, ні, тим більше не може існувати ніякої української державності. Українська соборна державність, як така, це щось апріорі злочинне, політично вороже, абсолютно неприйнятне. Це малоросійський сепаратизм, злодійське розчленування Великої Росії. Генерал Денікін помер у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році в Сполучених Штатах від серцевого нападу. У дві тисячі п'ятому році прах генерала Денікіна, його дружини Ксенії разом із останками філософа Івана Ільїна були перевезені до Москви і поховані на території Донського монастиря. У дві тисячі дев'ятому році архімандрит Тихон Шевкунов заявив, що Путін, побачивши фотографії могил Денікіна, Ільїна та Шмельова, які знаходилися у дуже поганому стані, доручив виготовити нові надгробки, а потім особисто затвердив їхні ескізи. Коли ж постало питання про фінансування робіт, то, за словами архімандрита Тихона, Путін сказав: «Я сам із власних грошей готовий все оплатити». За словами Тихона, дійсно, усі роботи оплатив особисто Путін. Отже, наша розповідь підійшла до завершення. До побачення.